Зіграли ми доволі добре. Мені сподобалось, як взагалі воно все відбувалося. Е, <laughs> Дуже цікаво було спостерігати за всім цим. Ну і приймати участь, звісно, в цьому.
Я просто в команді з самого початку, і це просто превелика гордість, тому що більшість з нас пройшли цей шлях. От, знаєте, коли тільки-тільки все починається, ти взагалі не знаєш, як ми зіграємо, що воно буде. І, якщо чесно, ми були націлені на перемогу колись, і ми дуже щасливі, що це вже здійснилось.
Як для новосформованої команди, які ми відіграли тільки три офіційні змагання, я рахую, то прогрес. Е, І емоції, звісно, максимально позитивні. Я хочу подякувати всім нашим гравцям, які виклались повністю в тому чемпіонаті, які показали свій характер. Я хочу подякувати всім вболівальникам, хто за нас, родичам наших гравців, всі, хто нас підтримував, то для нас було важливо.
Я вже не перший раз на водному полі, але перший раз на жіночому турнірі, саме фінал. Дуже класний вид спорту. Величезне дякую дівчатам за емоційність, за боротьбу, за видовищність і гордість того, що Львів, ще одна львівська саме команда здобула чемпіонство України. Дякую величезне спонсорам, благодійникам, ті, які організовують і вірять в Україну і в українські види спорту, і фінансують їх в час війни. Перемога буде за нами. Дякую величезне.